Був такий час, коли мене дуже сильно цікавила Нова Зеландія. Ну, насправді і зараз цікавить. Але тоді, я пам'ятаю, я шукала якісь відео про Нову Зеландію і знаходила або англійські відео, які, до речі, не були аж такі дуже інформативні, або і взагалі, ну, майже не було інформації. І тоді я натрапила на блог Євгена, він з України. Він проживає там, на Південному острові, в Новій Зеландії. Його блог, ну, настільки інформативний, настільки щирий, і він і тури в Нову Зеландію почав організовувати, і сайт у нього є власний, де можна записатися на консультацію, ну, чи з приводу переїзду, чи просто якусь інформацію почерпнути про цю країну. І так ми <laughs> стали знайомими з ним. От, дуже хороша і щира людина. І блог мене завжди так надихає, заряджає.